Зараз, перш за все, наше завдання провести максимальне консервування, е, закрити від опадів, е, з- для того, щоб зберегти е, е, са- сам конструктив і майно людей. Чайок є? Олег? Якщо б ми залишили тут е, опалення і таке інше, ми б е, в мінусових е, зараз умовах отримали розмерзання системи і е, принесли би ще більшу шкоду цьому будинку.
пятьдесят восемь.
А тут скільки у вас?
Пришла, говорю, девочки, выручайте. И мы были в подвале. Там ха- оборудованный э, убежище, подвал оборудованный. Ну и нас там приютили. Кушать вот тут, слава богу, было. И девчата принесли кушать.
А сьогодні де будете?
Боль. Ну вот не знаю де. Или туда пойдем, не знаю. Ще не знаю де.
Ми шиємо вікна, е, ми в- виносимо мусор та допомагаємо різними е, іншими речами, ковдрами або там е, їжею, гігієною. І допомагаємо, тому що на сьогоднішній день дуже багато було прильотів і е, не вистачає людей, які можуть швидко, ну, допомогти людям у цей скрутний момент. Наразі там сім градусів мінус, е, і людям потрібно закрити контур, щоб е, допомогти.